Добрий день, малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною пограти у гру та сказати, вишиванка яка. В цьому нам допоможуть зображення, які ви бачитимете. Вишиванка яка? І ми тут бачимо квіти. Тобто вона квітчаста. Вишиванка яка? Подивіться, який ми бачимо колір. Так, біла. Вишиванка яка? Дітки, скажіть, будь ласка, який метелик? Правильно, яскрава. Вишиванка яка? Якщо її носить жінка. Так, дітки, жіноча. Вишиванка яка? Якщо зображено прапор України. Правильно, малята, українська. Вишиванка яка? Якщо зображено чоловіка. Так, малята, чоловіча. Вишиванка яка? Якщо зображено святкові кульки. Правильно, малята, святкова. Дякую вам за те, що ви разом зі мною погралися у цю гру. Гарного вам дня!